Усім привіт! Я розмірковую над новим в'язальним проєктом і вирішила поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Отже, в мене є отакий твід. Це твід TECLA називається, склад його шістдесят відсотків меринос, двадцять відсотків буретний шовк і двадцять відсотків поліамід. Принаймні, такий склад був заявлений продавцем. Купувала я його вже давно, не знаю скільки років тому, але давненько. Купила я його, насправді, дві бобіни по п'ятсот грамів, два кольори. Був він по дуже привабливій ціні. І я на той момент, коли я купляла, я планувала, що зв'яжу щось своїм чоловікам. Бо я думала, що якщо двадцять відсотків поліаміду, це якраз те, що потрібно для чоловічого виробу, бо вони не дуже охайно носять свої речі. Але одразу, коли він з'явився в мене, я його не вив'язала, а потім в мене почали з'являтися інші пряжі, і я зрозуміла, що щось цей твід TECLA, він не найкращий твід із тих, які я бачила. І в мене не було бажання його в'язати. Потім через якийсь час я подумала, що, можливо, все ж таки з нього можна щось зробити, але потрібно до нього додати щось таке пухнастеньке. І от одного разу, коли я перебирала свої запаси пряжі, побачила отаку бобіну. Це мериносове букле мус від Zegna Baruffa. Взяла я два кінчика, зараз я вам покажу. От. Отак от склала їх, подивилась на це. От, і зрозуміла, що мені це подобається. Метраж букле тисяча чотириста метрів в ста грамах і склад сімдесят відсотків меринос і тридцять відсотків пе а. Отже, разом вони в такій от змотці мені сподобалися, і я вирішила, що якось, як буде нагода, буде якийсь підходящий виріб в мене в планах, використаю їх разом. Твіду TECLA в мене п'ятсот грам, сто грам, триста п'ятдесят метрів, отже, твіду в мене тисяча сімсот п'ятдесят метрів. Букле в мус, я не пам'ятаю, яка вага цієї бабінки, але його тут дуже багато, і навіть якщо я зв'яжу твід TECLA разом з мусом, то в мене муса ще залишиться на один виріб як мінімум. Нещодавно моя донька почала просити в мене зв'язати їй такий головний убір.
Вона його називає капор. Я бачила в інтернеті такі вироби під назвою шапка-шарф. Тому я почала думати, яку пряжу я можу для цього використати. Для цього виробу, як я вважаю, потрібно або букле, або щось таке пухнасте. І з того, що в мене є, почала я думати і от згадала про цю комбінацію. Почала я розмірковувати, як я буду в'язати, якось робити якийсь собі приблизний план. Я зрозуміла, що в'язати просто одну нитку мус і одну нитку твід – це буде таке досить тонке полотно для головного убору. Була в мене думка, що можливо взяти дві нитки твіду і дві нитки мусу. І тим самим полотно буде більш товсте, і я зможу швидко це зв'язати. І що ж, я зв'язала зразок. От, так виглядає зразок. Це дві нитки твіду і дві нитки мусу. Це, до речі, випраний зразок. Після прання мені подобається, як ці нитки дві разом співпрацюють, так би мовити. Найкраще було би взяти одну нитку твіду, одну нитку мусу і зв'язати в два шари. От для головного убору, мені здається, це був би найкращий варіант. Але якщо я все ж таки почну в'язати цей виріб, мені б хотілося зв'язати його пошвидше, а пошвидше, то краще тоді брати дві нитки твіду і дві нитки букле. Хочу зараз зв'язати ще зразок в одну нитку твіду і мусу і подивитись, прати не буду вже, бо прання цього зразку показало, що після прання розмір не змінюється. А хочу зробити цей зразок для того, щоб перевірити, чи є косина, бо в дві нитки, як ми бачимо, немає косини. Якщо в одну нитку не буде косить, тоді мої сумніви продовжаться, і тоді я далі буду розмірковувати, що ж мені все ж таки обрати. Полотно потовще і пошвидше зв'язати, або зв'язати більш тонке полотно, але в два шари. До речі, оцей зразок я в'язала на спицях номер чотири. Отже, я зв'язала невеличкий зразочок, в'язала на спицях два сімдесят п'ять. Зразок невеликий, але мені здається, що вже видно, що пряжа не косить. Це добре. Зараз я трохи відкладу цей зразок, буду думати, ще дочекаюсь, поки прийде моя донька зі школи, спитаю, що їй більше подобається. Поки що буду відключатися, якщо ця історія буде мати продовження, то розповім вам, що в нас вийшло.
Із двох варіантів полотна моя донька обрала більш грубіший варіант. Отже, виріб я в'яжу в чотири нитки. Дві нитки твіду TECLA і дві нитки букле мус від Zegna Baruffa. І на даний момент в мене вже зв'язаний ось такий от капор. В'язала я його за принципом, як в'яжеться п'ятка бумеранг. Ось ця полоска, де в мене були вкорочені ряди, а потім подовжені. Її, звісно, видно, але мене задовільняє цей результат. І після прання, я думаю, буде ще краще трохи виглядати. Чому я обрала саме цей варіант? Ну, дивіться, в мене немає великого досвіду в'язання капюшонів або капорів. Колись давно в'язала один раз дитячу кофтинку з капюшоном за описом із журналу Сабріна. Але той капюшон був не дуже вдалий, він був просто як прикраса на кофтинці, він не тримався на голові. Після того в мене досвіду в'язання капюшонів чи капорів немає. А враховуючи те, що більша частина зими вже пройшла, я розуміла, що мені потрібно обрати спосіб в'язання такий швидкий, щоб в мене швидко вийшло зробити цей виріб, щоб Маша встигла ще поносити цією зимою. Так от, а під час того, як я розмірковувала, чи в'язати мені цей виріб, чи не в'язати, а якщо в'язати, то яким способом, я в'язала якраз отакі от шкарпетки. Це шкарпетка, як ви бачите, не з шкарпеткової пряжі. Це букле від Alize, назву не пам'ятаю, невеликий залишок був в мене досить вже давно. І от чогось цього року мені захотілося зробити такі ж собі шкарпетки. Звісно, у взуття їх не одінеш, на вулицю в них гулять не підеш, але вдома в'язати і дивитися якийсь серіал в них дуже приємно. Так от, тут, до речі, я чергувала один ряд букле і один ряд отакої от гладкої пряжі. А п'ятку в цих шкарпетках я в'язала способом бумеранг, і для того, щоб мені тут було зручно, у п'ятці я чергувала нитку по два ряди. Два ряди букле, два ряди така гладка. І от поки я в'язала ці шкарпетки, спочатку одну, потім другу, я так розглядала їх і думаю, і чим це мені не капор або капюшон, гарненький, кругленький такий. Мені здалося, що оцей спосіб, яким в'яжуть п'ятку бумеранг, це хороший спосіб для в'язання капора. Потім я пішла гуглити, дивитися різні варіанти в'язаних капюшонів, капорів, і які я зробила висновки з оцього свого невеликого досвіду в'язання п'ятки бумеранг і з тих фотографій, які побачила в інтернеті. В принципі, це хороший спосіб в'язання для капора, але чим більш пухнаста пряжа, тим краще він виглядає. Або якщо це букле, то чим більш крупне букле, тим краще буде виглядати капюшон, зв'язаний таким способом.
З приводу того, як я в'язала. Дивіться, я заміряла, яка мені, отут в мене буде обличчя. От заміряла, яка мені отут потрібна відстань, перевела це в петлі, потім цю кількість петель поділила на три. Отже, я порахувала, що мені отут потрібно сімдесят дві петлі, три по двадцять чотири і плюс дві кромкових виходить сімдесят чотири петлі. Але я набрала на шість петель менше і розподілила потім петлі таким чином, що кромкова, потім двадцять чотири петлі, посередині в мене вісімнадцять петель, тобто на шість петель менше, далі знову двадцять чотири і одна кромкова. Перший ряд в мене був виворітний. Просто пров'язала всі петлі виворітними і під час в'язання цього ряду я поставила маркери. В другому ряду лицьовому я в'язала таким чином двадцять чотири петлі, перша частина. Далі перед початком центральної частини додала одну петлю, вісімнадцять петель центральної частини, ще додала одну петлю і пров'язала двадцять три петлі оцієї частини. Тобто поворотна петля в мене перша була не двадцять четверта, не крайня, не та, що біля кромкової, а через одну петлю від кромкової. І далі в'язала таким чином, роблячи повороти кожен раз зменшуючи на одну петлю. Тут після того, як я додала три рази по дві петлі, більше додавань вже не робила. І таким чином в'язала, поки в мене отут не залишились тільки петлі центральної частини, двадцять чотири петлі. Після цього мені потрібно було в'язати подовжені ряди, але я не хотіла, щоб подвійна петля подовжених рядів була одразу над подвійною петлею вкорочених рядів, тому я пров'язала два ряди на всі петлі. Із-за цього в мене трошки виникла одна проблемка, бо отут на краю в мене була кромкові, які мені тут трошки портили вигляд, мені довелося потім в кінці згладжувати оцю сходинку, яка тут вийшла. А вже потім, коли я майже дов'язала подовжені ці ряди, ну, тобто вже дов'язувала весь капор, мені прийшла думка така, що я могла оці ряди два, якби вони згладжувальні називаються, чи як, два ряди, які між вкороченими і подовженими рядами, я могла пров'язати не на всі петлі, а зробити поворот от якраз в цій двадцять четвертій петлі, в якій я не робила повороту на початку в'язання капора. Але це я вже придумала потім і вирішила не перев'язувати.
Отже, в'язала я подовжені ряди, поки не в-, до речі, подовжені я в'язала аж до двадцять четвертої, тобто при подовженні я робила розворот в крайній петлі. І далі ще пров'язала два ряди, виходить лицьовий і виворітний, просто на всі петлі. І от якраз при вив'язуванні оцих двох останніх рядів мені довелося отут, ну, тобто от в мене був кінець ряду, і тут ще отак от кромкові, а потім оці петлі, що я набрала. Тобто тут такий куточок був. Щоб його не було, я із цього куточка ще набрала додаткову петлю, а потім дві разом пров'язала, от в мене почався лицьовий ряд, я набрала петлю із цього куточка, а потім одразу дві разом пров'язала наступні. І виходить, що куточок я сховала, а кількість петель в мене лишилась така сама, як і була. І так само в кінці, з цього куточка я добрала одну петлю, ніби як, ну, може вам видно, не видно, не знаю. От. І одразу дві наступні я пров'язала разом. І ще коли я в'язала оці два останні ряди, для того, щоб тут край був гарний, рівний, я оцю петлю не пров'язувала. Тобто от перед тим, як в'язати лицьовий ряд, я набрала петлю із куточка. І хоча зазвичай я кромкові пров'язую і в лицьових, і в виворітних рядах завжди, але в цьому випадку я не пров'язувала. Тобто я її набрала, потім перезняла її на праву спицю, і е, перші петлі, які я пров'язувала в цьому ряду, це дві от наступні разом, дві як одну. І так само тут. Коли я дов'язала лицьовий ряд, я набрала додаткову петлю із цього кутика, який в мене виходив, потім перевернула в'язання і перезняла цю крайню петлю на праву спицю, не пров'язуючи. Потім дві наступні пров'язала разом, і таким чином от в мене вийшло, що, бачите, тут рівно, немає такого куточка. Значить, я лишила нитку, яка по довжині дорівнює три оці ширини капора. Я зробила це тому, що тут в нас буде ще пришиватись одна деталь. Спочатку я думала закрити петлі, потім просто пришити голкою, але поки в'язала, розмірковувала, як же я буду зшивати ці дві деталі, і я думаю, що так буде охайніше, коли я залишила відкриті петлі, і потім я буду прямо цими петлями зшивати, розкажу вам як. От, такий от капор. Далі я зв'язала вушка. Ось так вони виглядають. Спочатку зв'язала одне, мені здалося, що воно трошки завелике, але показала доньці, їй сподобались, вона сказала, що вони дуже класні. От думаю, отак може їх. Не знаю, чи це буде дуже близько, а може отак, щоб край вушка був на кутику, може отак от їх пришию.
Напевно, так буде найкраще. Да? Ну, це ми ще побачимо. Примірюю, може, з нею пораджусь. Як я в'язала вушка? Дивіться, в мене була така мета зв'язати їх таким чином, щоб тут по краю ніде в мене не було кінчика. Тому що я була не впевнена, що я його зможу так охайно сховати, щоб його було не видно. Тому як я в результаті вив'язала їх. Приблизно прикинула, який я хочу розмір вушка. Прямо от взяла сантиметр, виклала його так от у формі вушка і подивилась, скільки мені потрібно отут сантиметрів. І набрала петлі одразу, в мене вийшло, до речі, це двадцять чотири плюс дві пружкові я додала. Ну, напевно, можна було просто двадцять чотири, ще дві не додавати, тоді б вони були трошечки менші. От, значить, я вирахувала, що я буду набирати двадцять чотири плюс два, двадцять шість петель. Набрала всі двадцять шість петель і далі в'язала вкороченими рядами. Тут в мене був маркер по центру. Значить, перший ряд, до речі, я, здається, теж в'язала виворітним. Да, я набрала двадцять шість петель, перший раз ряд пров'язала виворітними, поставила маркер по центру і далі вже другий ряд в мене був лицьовий, пров'язала всі петлі половини і ще три петлі після маркера. Повернула в'язання за допомогою подвійної німецької петлі, три петлі до маркера, три петлі після маркера, повернула. Пров'язала всі петлі, ті, що в'язала перед цим, додала ще одну. Ну, тобто я кожен раз розвертала в'язання, додаючи одну петлю з кожного боку. Коли в мене вже було в роботі дванадцять петель, тобто шість з однієї сторони, шість з іншої, мені вже додавати не потрібно було, бо якби я далі в'язала таким чином, то в мене були вони такі трикутні, а мені це не підходило. Тому що я робила далі? Коли я вже ввела в роботу по шість петель з кожної сторони, значить, я дов'язую до краю, ввожу в роботу сьому петлю, далі повертаю в'язання, і оця сьома петля в мене подвійна німецька, а далі наступні дві у виворітному ряду виходить, я пров'язую як дві разом. Отже, я додала в роботу одну петлю, при цьому кількість петель в мене лишилась та ж. Пров'язала до кінця виворітного ряду, тут так само взяла в роботу сьому петлю, повернула, це в мене вже був лицьовий, сьому петлю перекрутила, так би мовити, як німецьку подвійну, і наступні дві пров'язала разом. Таким чином я в'язала всі ряди, поки не ввела в роботу всі петлі. При цьому в мене постійно лишалося в роботі дванадцять петель, шість з однієї сторони і шість з іншої. Вийшло в мене такі два вушка. Марусі вони дуже сподобались. Також я залишила тут кінчик, який рівний приблизно як три ширини вушка, бо вушка я буду пришивати зараз до капора. Наступні мої кроки – пришити вушка і в'язати ще третю деталь. Як я буду в'язати, також вам все розкажу і покажу. А поки що бувайте! До зустрічі!